Привіт! У цьому відео ми розглянемо, як зареєструватися в системі Goovii. На сторінці реєстрації заповніть усі необхідні поля. У полі «Ім'я та прізвище» вкажіть ваші дані. Далі введіть електронну пошту, яка буде використовуватися для входу в систему, та ваш номер телефону. У полі «Компанія» напишіть назву вашого бізнесу або бренду. Якщо у вас є промокод, введіть його в спеціальне поле нижче. Потім оберіть тип облікового запису – бізнес або постачальник, залежно від того, як ви плануєте користуватися Goovii. Створіть надійний пароль, повторіть його у другому полі і поставте галочку, погоджуючись із правилами використання. Після цього натисніть кнопку «Зареєструватися». На вказану електронну пошту вам надійде лист із кодом підтвердження. Введіть цей код у відповідне поле, щоб завершити реєстрацію. Готово! Ви успішно створили обліковий запис у Goovii і можете перейти до налаштування свого бізнесу.